Всім привіт! Отримав ось такий шурупокрут від компанії Bosch на заміну свого старого. У мене колись ще був щітковий, вже його час, як то кажуть, настав, скільки можна працювати. Модель джі ес ар вісімнадцять п'ятдесят постачається за ось таким артикулярним номером. І це безщітковий шурупокрут вісімнадцятивольтовий. Подивимось, що входить в даний е, бокс. Хлопці думали, що придбав перфоратор, але зараз от в Bosch йдуть такі кейси і під шурупокрути. Дякую, непоганий кейс. Що ж, перейдемо до шурупокруту. Тут у нас всі інструкції йдуть з керування. Ось до зарядного пристрою, до шурупокруту. Є там цікава інформація, зараз ще додам її, окрім своїх знань. Так, в комплекті що є ще? Е, кліпса для можливості там поясного кріплення на висоті при висотних роботах допомагає. Е, не треба постійно там підсумок чи якось в кишеню пхати шуруповерт. Повісили та й все. Е, акумулятори вісімнадцятивольтові, дві ампер години. Один в кейсі, а другий от зра-, от зразу на шуруповерті. Вже акумулятора йде, акумулятора йде два. А, з приводу зарядного пристрою. Пише гал вісімнадцять двадцять і позаду пише, що два ампери. Як вказано, як вичитав в інструкції з керування, прямо пропорційно, якщо у зарядного пристрою два ампери, то відповідно і двохамперний акумулятор він заряджає за годину, може за сорок хвилин. сорок хвилин тире година. Що ж, перейдемо до самого шуруповерту. І зразу, от, от зразу видно, що ну, є, є якість. Є якість, не пожалкували грошей а, при виробництві інструменту. Патрон металевий. От, от прямо от, ну, металевий, металевий. А, затискається ще додатково на трещітку. Це от коли працюємо м, свердлами, там тривалий час, вони, це запобігає тому, що сверла не, ну, що сверла не випадають з патрону. Це плюс. Надійність, зручність, Гарні враження. Далі, що ще? Як у всіх інструментах, тут є обмежування крутного моменту. двадцять основних режимів і от двадцять перший – це режим свердління. З приводу потужності, сила затягування ось на першій швидкості, це саме для закручування, для загвинчування швидкість, п'ятдесят ньютон на метр. А на другій двадцять вісім, це в режимі свердління. Непогані параметри. От, є ще в інструменту підсвітка робочої зони. Така, вона як тут, як вже як більш сучасна. По корпусу ергономічний, тобто нема такого, що він там клює носом чи завалюється назад. Ергономічний, класний, чудовий корпус, сидить в руці. І ще додатково саме от враженням при триманні в руці даного інструменту додає ось така рельєфна гума на руків'ї. Інструмент не ковзає, ну, зручно, зручно, супер. З приводу інших характеристик, кількість обертів от в режимі загвинчування чотириста вісімдесят обертів на хвилину максимально йде, от, а на другій швидкості в режимі свердління тисяча вісімсот. Тобто навіть якщо там працюємо якимись дрібними свердлами, швидкість кількості обертів достатньо. Якщо працюємо якимось більшого діаметру, то відповідно ця швидкість теж підійде і можна ще її так трошки обмежувати. Якщо ви там, наприклад, шурупи загвинчуєте, можна обмежувати плавним пуском. А звук приємний такий від безщіткового мотору. А, з приводу, до речі, безщіткового мотору. А, нема щіток, нема візитів до сервісу. Плюс, хіба не плюс, плюс. А, ще кажуть, що ось, на, наприклад, на таких самих акумуляторах щітковий шуруповерт пропрацює менше, ну, тобто виконає менше роботи. Щіткові кажуть, що більш енергоефективні, працюють довше. Ну що ж, побачимо в роботі, ну, в цілому враження дуже-дуже позитивні. Чудовий інструмент, радий, що ось саме його обрав.